Те, що перспектива цієї території, вона вкрай нерадужна, я казав ще в п'ятнадцятому році. Хоча на той час центральна влада контролювала більше сімдесят відсотків взагалі обох областей Донеччини і Луганщини. Але вже тоді стало відомо, що починають відбуватись на окупованих територіях незворотні процеси, вплинути на які практично центральна влада не могла, а зміни відбувались настільки катастрофічні, що, ну, майбутнє було передбачуваним, на жаль. По-перше, мова йде, і ти, ти це чудово знаєш, підтоплення, ґрунтові шахтні води. На жаль, ну, на жаль, може, на щастя, переважна більшість наших глядачів не знає, про що йдеться. Справа в тому, що а, пересічному громадянину здається, що от зупинити шахту – це от просто так взяти якийсь там рубільник, вимкнув, о, і все зупинилось. А насправді це надскладний процес і надзатратний процес фінансовий. Одна з величезних проблем – це підтоплення зупинених шахт шахтними водами, які є, містять величезну кількість отруйних речовин, і вони по заброшеним шахтним стволам та пустотам починають підніматися на поверхню. І відбувається підтоплення взагалі населених пунктів цілих. Я чудово пам'ятаю, ще тоді були фото, що відбувається в Торецьку. А підтоплення вони призводять просто не, не те, що в підвалах живих, жилих будинків починає стояти як вода, з якою ніхто не може впоратися, а починають просідати ґрунти, дороги, під'їзди, будинки починають коситися. І цей процес, він неминуче набирає обертів. Зрозуміло було, ні тоді, ні зараз Росія не буде вкладати кошти в дотримання, утримання закинутих шахт, як мінімум тому, що ти це теж добре знаєш, ще з дев'яностих років Росія закрила практично всі вугільні шахти в своїй Ростовській області, які фактично за геологічним розташуванням теж відносяться до Донецького вугільного басейну. Тому, ну, абсолютно зрозуміло, що закинувши власні шахти, розвивати або підтримувати на окупованих територіях, ну, це нісенітниця. І, на жаль, цей процес, він триває, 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 триває.
З початком повномасштабного вторгнення з'явились абсолютно нові виклики, яких до двадцять другого року не було не тільки взагалі, ну і, і в Україні, і от особливо, якщо ми кажемо зараз про Донбас, цей регіон не знав. І знов-таки ти абсолютно правий, коли кажеш про фізичне знищення просто. Міст, районні центри є знищені повністю. І більш того, ці сволота, яка виступає в ролі там цих губернаторів, вона офіційно заявляє, що відновлювати їх не будуть. Наприклад, щодо, на Луганщині щодо Попасної вже рішення ухвалено. Її відновлювати не будуть. Це забудьте. Стерли гумочкою з карти, все. Тому, на жаль, перспектива, з моєї точки зору, дуже плачевна. Шкода, звісно річ, тих людей, які волею долі або за власним бажанням залишились на тимчасово окупованих територіях. Доля в них важка і світлого майбутнього там для них я не бачу. Кращий для них випадок – це або перебиратись на територію, яку контролює центральна влада, або тікати в, десь в глибинку Російської Федерації. Бо саме от на цій окупованій території там буде... От те, що відбувається в Донецьку зараз, ну не тільки, от, правильно, в агломерацію цієї Донецької. Там же, знов-таки, наші глядачі не можуть усвідомити, що значить тижнями мільйонне місто без води. Це ж не просто нема чого пити. Вибачте, але навіть один з завзятих російських зет-блогерів присвятив тому Армагеддону, який відбувається зараз безпосередньо в Донецьку, свій допис. І він, ну, вимушений був чесно визнати, що я пам'ятаю, як за радянських часів Донецьк називали місто Троянд.
Мільйона троян.
Мільйона троянд. А зараз він каже, що із города роз Донецьк превратився в город говна. І, на жаль, ну, це абсолютно реальна дійсність, бо ну, фізіологічні потреби людини неможливо від них відмовитись. А якщо води нема, каналізація не працює, то уявіть собі, мільйон людей щодня збирають свої Екскременти вимушені в якісь пакети, кульочки і виносити куди? В двори на смітник. І так роблять всі, бо...
Ну, це в кращому випадку, іноді викидають просто у вікно.
Да, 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 ну, буває таке. І, ну, ситуація вкрай. Навіть якщо якимось чином там намагаються підвозити технічну воду, питну воду намагаються, але ну, це крапля в морі. Це жодним чином не перекриває потреб населення. Тому, і, чи якщо чесно, ну, я не бачу виходу з цієї ситуації. Технологічного. От як, ну що, прокладати новий водогін? Не думаю, що Росія на це здатна, погодиться, тим більше, поки тривають активні бойові дії.